Друзі, всім привіт! <clears throat> Я щиро сподіваюся, що мої мікрофони працюють, бо я перезаписувати не буду, бо я дуже спішу в сауну. Я щойно приїхала із міста і хочу провести таку собі розпаковочку, похвалитися, що я купила. Так дуже людина економить, і кожного разу вона не може, щоб щось або багато чого не купити. Бо що? Бо знижки продовжуються, між прочим. Я писала, казала, ніхто мене не послухав, знижки тривають. Так, я сьогодні, як ви бачите, вигуляла <clears throat> свій сарафанчик, той, що я показувала в минулому відео. Це бренд Капаль, це такий середній сегмент, шведський бренд. Досить непогані там бувають речі, і цим сарафанчиком я страшенно задоволена. Він прямо дуже зручний, це максимально комфортний, зручний одяг, ніде нічого не тисне, ніде нічого не заважає, кишені є, не жарко. У нас сьогодні, до речі, тридцять чотири градуси було після обіду. В центрі міста я дивилася, на магазині був термометр. Я вся така в плямку, бо сонце на мене так світить. Ну, вже звиняйте, сьогодні таке, знаєте, природнє освітлення, бо я тут у себе на ем, задньому дворі, чи на верандочці, чи на терасі, можна і так і сяк назвати, ну, коротше, під своїм будинком, під своєю квартирою, вірніше. Так от, друзі, я ж їздила чого взагалі-то? Я ж їздила здавати свої білі штани із минулого відео. Якщо хто не бачив, подивіться, я підлінкую. Я, значить, мені написали в коментарях, дуже дякую, до речі, всім, хто відгукнувся і написав свою думку з цього приводу. Багато дівчат писало, що залишай штани, вони дуже класні, я з ними погоджуюсь, вони дуже класні. І я така була рада, що ви мені це писали, бо в мене ніби, знаєте, з'явилось право. А люди, це ж не я, люди сказали, що треба залишити. А я що? Да, таке діло. Але ж були і о, кілька чи багато, може навіть п'ятдесят на п'ятдесят було за і проти. А може тих, що казали здавай, було трошки менше. Так от, писали дівчата і так, штани здавайте, якщо питання стоїть <laughs> купити пиріжки, ну, вони писали їжу, чи а, штани, то, звісно, пиріжки, вони ж першочергово. Теж праві абсолютно. Більше того, я так от об'єктивно подумала, що ті штани, вони дуже гарні, і я їх дуже хотіла. Але ну, я їх не носитиму. Вірніше, я їх, може, вдягну один, два, може, три рази. От, і що? І вони дорогі, ну навіщо вони будуть у мене лежати? Десь тримати їх на якийсь вихід. По-перше, в мене виходи бувають вкрай рідко. А по-друге, виходи в мене це в основному танці. Ну, можна їх, звичайно, на танці вдягнути. Але так, не, не, не найкращим чином вони до танців підходять. Ну, одним словом, подумала я так, вмовила свою травмовану тіньову дитину. Вона нібито погодилась, сказала, що ну так, Окей, так, я розумію, що це не, як це, не слово забула. Ну, одним словом, що буде більш логічно, більш правильно ці штани здати. Так багато говорила про штани, що аж сама заплуталась. Всі мої частини мене погодились, сказали: окей, все, збираємо. Зібрала я ці штани, склала їх, знайшла чек, все так наготувалася. Сьогодні ж в мене мета поїздки здати штани. Виходжу з дому, дивлюся на штани і не беру їх із собою. <laughs> У вас таке буває. Ой. Ну, у мене ще насправді була інша мета. Я також посилочку відвозила, продала одні свої парфуми. Так от, штани я не взяла цього разу. Поки що так вирішила я. Ну, не здалась моя тіньова дитина, вона там в куточку сиділа, похнюпившись, плакала. Не плакала, але так похнюпилась. І все-таки, ну, от не захотіла вона ці штани віддати, бо вони їй подобаються. Ну, нехай ще полежать тиждень-два, може їх ще приміряю один, два, три рази перед тим, як здати, насоложусь. От, а взагалі-то я придумала такий, знаєте, ход конем. Зараз в тому магазині, в якому я купувала ці штани, ще плюс до цих знижок і ще двадцять відсотків знижки, якщо купуєш дві речі. Отже, я вирішила, що я ці штани привезу, здам, а потім куплю їх і ще якусь річ, яку, наприклад, бюстгальтер, такий, як я купила минулого разу, там ще такий є, я сьогодні заходила і два ще купила. Ну, це те, що мені треба. Справді якісні і справді зараз дуже гарні ціни на них, і в мене справді цього мені не вистачає. У мене дуже застарів, застарів мій парк бюстгальтерів, там треба половину повикидати. Треба оновити. Тим більше в мене немає таких літніх. Отже, я собі куплю ті самі штани плюс бюстгальтер, і в мене це вийде навіть дешевше, ніж самі штани. Ну, або так само. От, я таке придумала і таке я зроблю колись. Можливо, сподіваюся, що вийде в мене. А відвозила я посилочку, я продала свої парфумки. В мене були з рук куплені Жан-Поль Готьє, So Scandal. Такі вони туберозні. Тридцяточка в мене була, і використала я десь мілілітрів п'ять, може. Не дуже я ними користувалася, хоча вони мені спочатку страшенно подобались, але потім дуже швидко вони мені набридли. Вони такі, знаєте, в бік My Way Giorgio Armani або L'Interdit від Givenchy. Звичайно ж, не один в один, там є свої відмінності, але тут така тубероза е- сунична чи виноградна, ось така там. І вони такі, на мій погляд, шерсткіші, більш шерсткі, зокрема від My Way, пачулі там я відчуваю ще. Я не знаю, чи там є в піраміді пачулі, але я там їх відчуваю, там така оця шерсткість відчувається на Як я завжди кажу, на слизових. От, е, продала, але, але, що але? Але я одразу купила нові парфуми. Ось такий мій no buy. Ну, правда, ці нові, що я купила, вони теж з туберозою, але вони дешевші. Ні, я їх купила не з рук, а вже у магазині. Тішу себе тим, що вони ж все-таки дешевші, я продала <laughs> ті дорожчі. Ну, але менше з тим, купила та й купила. Показую тепер розпаковочку. Друзі, була я ж у цьому ж сарафанчику, як ви вже зрозуміли, дуже щаслива, задоволена. Можете звернути увагу на мої сережки, які я купила в магазині Lindex. Колись то за, теж там за якихось три євро, теж на розпродажі. Ось така в мене була бананочка. Бананки я не люблю, але я вирішила, що сьогодні таке яскраве сонце і буде класно, якщо я буду блистіти. Ну і це ще не весь мій блиск. У мене є ще ось така сумочка, дуже зручна, в яку влазить все, що я купую. От її, цю сумочку ми зараз і будемо розпаковувати. Не знаю, де її поставити, мабуть, сюди. Я її поставлю. Так, що показую по черзі. Вам морква. Свіжа морква, дуже люблю моркву, я її їм просто так беру її, чищу і їм. Тепер, так, це моя пляшка з водою. Я її не купувала. Ось, скориставшись розпродажем у магазині Сокос, я купила собі, і я саме це шукала, я купила собі кілька спреїв для обличчя. Це я не зовсім зрозуміла, <laughs> що це за спрей з цинком, типу, як якщо у тебе проблемна шкіра, а, матуючий спрей. Ну, я довго над ним стояла і все-таки вирішила купити на спеку, і в мене останнім часом на шкірі щось бувають, якісь висипання, я спробую, що воно, як воно, почитаю ще детальніше, що воно і як воно. Далі у мене закінчуються мої рідкі мила, і я собі купила два. Це Baileys Harding називається, Baileys and Harding називається фірма, Royal Garden Limited Edition Rose Poppy and Vanilla. Мені сподобалась дуже така у французькому стилі баночка, і тому я купила її. Не хочу зараз наносити на руки, бо потім треба ж їх мити. Далі я ось помітила нечаяно ось таку масочку, друзі. Що воно таке, поняття не маю. Я так думаю, що це наноситься на шкіру, воно потім застигає і ось так здирається із шкіри. Це якийсь там колаген, кусають мене мурашки. Ах, колаген, щось там бла-благен. Спробую, побачу. Так, тут щось написано колаген. І дуже такий мені подобається такий цей значочок, і такий напис, і тут така гарна жіночка. Ну, і я така буду. Почитаю потім детальніше, пізніше, як воно працює. Це ось ще один. І цим можемо скористатися, до речі. Ой.
Приємно пахне. Це якась дорожча фірма. Не знаю, я з нею ще не стикалася, не купувала нічого. Лабораторіос, Laboratories Novexpert Париж. І це гіалуронова кислота, і лізант, бактерії якихось там. Дуже корисне, у Франції зроблене, дорогеньке воно, до речі, але ж були знижки, і тому я взяла одне дорогеньке. І ще один взяла такий самий бризкалку, таку дешевеньку. Ну, по черзі буду все виймати. Це я не купувала. Це моя сорочка, просто я знайшла, колись вам теж показувала, в ейч енд ем купила за пару євро на розпродажі. Взяла її просто, якщо було б холодно, то я б її накидала на свій сарафан, бо не хотіла брати свою, цю, що я купила, сіточку. Так, це що таке? І ось, друзі, парфуми. Зараз я витягну все із своєї сумки, а потім парфуми розпакую. Звичайно ж, оскільки зараз шалені знижки, то я не змогла не купити маски тканинні. Це те, що я завжди використовую. Це, це, це маска для обличчя, це маска для ніг. Дуже класні штуки, маски для ніг. Якщо ви не користувались, то спробуйте такі. Це не відлущувальна маска. Я купувала як невідлущувальну. Так, це зволожувальна. Якщо ще не пробували такі зволожувальні, живильні маски для ніг, такі носочки, то спробуйте, це дуже гарно впливає на ножки. Далі, ось я періодично купую від японського бренду Lululu. Такі масочки тут по сім, по десять штук. Ось написано тим, кому за сорок п'ять. Ну, хороші, непогані масочки. Я купую такі, тому що я люблю, я кожен день користуюся, я люблю, щоб у упаковці було кілька. Далі, ось нарешті ці, чек не викидаємо. Ось нарешті ці бюстгальтери дійшли. Ось такий, дивіться, я купила. Симпатичний. У мене такого кольору немає, і літніх у мене взагалі немає. Є якісь старі, але вони вже на мене, напевно, малі. І вони такі із кісточками, з оцими знизу. Тож я такі носити не можу, вони мене дуже давлять. І ось такий більш буденний варіант, блакитний. Теж вони по п'ятдесят відсотків знижки, ці бюстики, а якщо я купила їх два, то ще двадцять відсотків знижки. І вони обоє мені обійшлися щось десь одинадцять євро. А, ні, брешу, тринадцять дев'яносто дев'ять. Це для Фінляндії недорого. Так, це я взяла такі пробнички.
Жая. Ну, це недорогий бренд, але тим не менше все одно. Нічний крем та денний крем. Не знаю, спробую, намажусь, побачу, як я буду пахнути. Ось іще дві штучки. А це ось я купила такий теж міст в магазині Normal для обличчя. Це з дешевеньких, з вітаміном С. І, друзі, ось дивіться, яка красота. Це бренд Vivien Grey. Це той бренд, в якому всі ми, парфлюбителі, любимо купувати грейпфрут. Ну, не всі, а я чула від когось іще, крім себе. Я сама там двічі купувала грейпфрут, парфумована вода чи туалетна вода, ну, парфуми. І, по-моєму, Ірина Талама теж казала, що в неї був цей грейпфрут, і він їй сподобався. І я дивилася, щоб іще взяти у цієї Vivien Grey, нічого більше не надивилася, але, побачивши ось таку дуже гарну, бачите, яка цікава пляшечка. Пляшечку, почитавши, що це Vivien Grey, взяла. Тут Wild Orchid, скоріше за все, це якийсь солодкий запах. Дивилась я на нього дуже довго, бо я не дуже люблю солодкі запахи у милі, але мені так сподобалась пляшечка, що я її купила. Ну і, друзі, все, це не так і багато. Боже, мені, в мене було таке враження, що я скупила півміста. А насправді ні. Парфуми. Фурла. Дуже давно придивляюся я до цієї фурли. А, взагалі, з цієї серії, з їхньої парфуми, мені подобаються майже всі. Або і всі навіть. І я саме ось ці Irresistible давно хотіла купити. Вони мені нагадують Gucci Bloom, якщо я нічого не плутаю. Зокрема, така пляшечка квадратна, яскраво, не яскраво, навіть така темно-яскраво-червона, непрозора. І називаються вони Gucci Bloom Ambrosia, по-моєму. Там така хижа тубероза, така, знаєте, що нападає. Буду нападати на фінію. І тут теж схожі парфуми. Я не дивилася, вам я поставлю, звичайно. Дивіться, яка гарненька пляшечка. Вам я поставлю пірамідку, а я сама не дивилася, я тільки пам'ятаю, що тут тубероза, по-моєму, в середніх нотах. У верхніх там якісь білі квіти, по-моєму, лілія має бути, а у базі, по-моєму, амброксан має бути. Ну, і це така хижа тубероза. А, хижа, чи як її ще назвати? Слово знову вилетіло з голови, бо я спішу, зараз думаю про те, щоб мені не запізнитись в сауну, і, бачите, знімаю вам відео. Ну, хижа, хижа ось ця тубероза, вона не кремова, не а, яка там, не сунична, а вона ось така туберозна. Я не знаю, напевно, це не індол, але от мені завжди хочеться сказати, ой, а, прикнула.
Мені завжди хочеться сказати, що тут є індол, але ні. А зараз, знаєте, що ще я відчула? Деревину, деревні ноти. Якась чи кедр, чи що, якась така, сказала б я, біла деревина. Не знаю, чому біла, ну тому що не сандал. От. Ну і, звичайно ж, тубероза. Тубероза і деревина. Ось таке, ось так я відчуваю цей аромат. І він такий літньо-весняний. Дуже приємна, дивіться, колір такий пляшечки, дуже приємний. Достатньо стійкий, тому що я в магазині на себе пшикнула, і потім я ще там лазила по місту довго і нудно. Клас. Дуже задоволена. От, і приїхала додому і відчувала себе його дуже гарно. Ось такі покупочки, друзі. Ще хочу вам сказати пару слів про секонд-хенд. Я не пам'ятаю, чи минуле відео, чи позаминуле відео. Позаминуле, напевно, було про фінський секонд-хенд, який, в принципі, не є секонд-хендом, а є комісійним магазином, називається Кірпуторі, тобто блошиний ринок в перекладі, або кірпіс, скорочено, кірпіс. Я просто пішла подивитися, що там є, бо я надивилась відео про українські секонд-хенди і думаю, а ну ж, бо я піду подивлюся, які там бренди, які там тканини є в фінському секонд-хенді. І мені а, глядачка написала одна, що все старьо, нічого не понравилось, все старомодне. Ну і що я можу сказати, дорогі друзі і дорога моя глядачка? Я з вами погоджуюся <laughs> саме так. Все старьо порівняно із секонд-хендами в Україні, так, товар значно гірший, значно важче знайти щось таке суперське. І бренди дуже такі, ну, немає такого розмаїття брендів. А, і те, що я міряла, справді було старомодне, і я це знаю, і я це бачила, але я його тому і міряла, що я таке не ношу в житті, мені було цікаво це поміряти і подивитись. Ну, і тому, що я не знайшла таке, що було б модним і що мені було б підходящим. Тому я міряла те, що було. Ну, і мені було цікаво поміряти і те. Для, знаєте, ну, ті платтячка, вони були непогані, але вони були непогані, вони були якісні, я ж не вибирала там якісь найгірші. Але так, вони були старомодні. А, тобто це, ну, для <laughs> мене не новину, ви мені написали. А, і взагалі, ви ж бачили там ціни, я вам показувала. Тут у Фінляндії в секонд-хенді, тобто в комісійному магазині, ціни значно вищі.
Знайти щось значно важче. А ще що тут продається ж не на вагу, так як в Україні. І в Україні всі борються із запахом секонд-хенда, як його вивести, там цілі відео знімають. То тут цього запаху секонд-хендовського немає. Але тут є інший запах. Вгадайте, який? Хтось пере свої речі перед тим, як здати в комісійку, а хтось і не пере. Тому запах ось цього такого поту, знаєте, як річ якусь вдягати, людина потіє, потім її скидає цю річ і кладе в шафу, а не в пральну машинку. І там ця річ лежить якийсь час, і потім такий виникає певний специфічний запах. І ось цей специфічний запах присутній практично в усіх, ну, знову ж таки, не будемо узагальнювати, я не знаю, я ходила, їздила, ходила у свої місцеві комісійки, то е- цей запах був присутній не в усіх речах. Є, звичайно, люди, які там акуратісти, гарно все там попрали. Хотіла сказати, попрасували, але хто ж зараз прасує? В Європі так точно мало хто прасує. От, і що ще я хотіла сказати з цього приводу? Та нічого. Одним словом, заздрю я, <laughs> заздрю я вам тим, хто в Україні, з, е, в тому плані, що, ну, в плані секонд-хендів у мене таких немає. Ну, я пішла, подивилася, збила оскому. З приводу брендів ще хотіла зазначити. А фіни взагалі дуже підтримують свого виробника, і вони купують навіть дорожче, і зазвичай купують дорожче, але річ, яка виготовлена у їхній країні, а ще якщо це десь у своєму регіоні, то взагалі. А, тож і не оминуло це також е- і легку промисловість, і одяг. Це характерно для купівлі якихось продуктів, і так само і для одягу. Тож і у фінських комісійках представлені в основному, не в основному, але багато часто зустрічаємо і фінські бренди. Ну, по-перше, це такі загальновідомі, не фінські, а загальновідомі, ем, дуже поширені в усьому світі мас-маркет бренди, як ейч енд ем, а, що там ще є? Боже, вилетіло з голови. Зари не дуже я часто зустрічала. Есмара, ось цей лідловський бренд, ну такі е, бренди дешевого одягу. Верамода, Ліндекс, таких дуже багато речей. Спортивні бренди Nike, Puma і так далі, і тому подібне, все те, що ми знаємо. А крім цього всього, є ще, власне, фінські бренди, такі як Nanso. Це такий, знаєте, середній сегмент, ну, напевно, ближчий до... Та ні, середній, я б сказала. Десь туди в бік приблизно як кос. Може, кос трошки дорожчий, а може і ні. А це такі Лаконічні скандинавські фасони, типу як тяжіє цей бренд до натуральних тканин, простий, буденний, зручний одяг. Але також є там і яскраві принти. Ну, це, знаєте, це як Marimekko, це теж фінський бренд, але люксовий. Не знаю, чи люксовий, але дорогий. От, от цей Nanso, він тяжіє до Marimekko, але трохи нижчого сегменту. А, крім ось цього Nanso є, власне, і Marimekko, теж часто зустрічається, але Marimekko коштує хо-хо-хо-хо-хо, дуже-дуже дорого, навіть у комісійному магазині. Навіть стара річ старого фасону, поношена, вона буде коштувати, там вони поставлять сорок євро, тридцять п'ять євро, а якщо якась трохи новіша, то це п'ятдесят, шістдесят, сто євро. Тобто вони дуже цінуються. До речі, про Marimekko. А чи знаєте ви, що фірма Marimekko, це ось е, цей бренд фінський, дорогий, була свого часу звинувачена у плагіаті? Вони сплагіатили принт. Вгадайте, в кого вони його сплагіатили? В українки, в української художниці Марії Приймаченко. Я вам поставлю картину Марії Приймаченко, з якої вони це списали, і також поставлю цей принт. А, не пам'ятаю я, хто звернувся, ну, хто е, висловив Marimekko ось цю претензію про те, що про плагіат, але з України, очевидно, музей Марії Приймаченко, наскільки я пам'ятаю, але я можу помилятися, ну, неважливо. Одним словом, Україна висловила претензію фінському бренду Marimekko, звинувативши його у плагіаті, і Marimekko з цим погодилося. Художниця цього бренду е, стверджувала, що вона не знала, що це картина української художниці, що це власність, власне, чиясь власність. Вона думала, що це можна використовувати. І навіть на одному, може й не одному, а, ну, на одному так точно літаку фінських авіаліній було зображено ось це зображення, цей принт. Це такий ліс дерева в такому своєрідному стилі, інфантильному такому стилі, напевно, він називається інфантильний. Можу плутати, бо я не є не художниця і не знавець. І було нанесено, теж поставлю вам фотографію, воно було нанесено цей, це зображення на літаку, і потім Це все було видалено. Це все було видалено. Я не знаю, чи сплатила Marimekko фонду чи музею Марії Приймаченко якісь гроші, і не знаю, чи вимагалися там якісь гроші, але цей принт був видалений із користування, що мені дуже шкода. Мені здається, що було б набагато краще, якби цей принт продовжували використовувати, але ну, там сплачували якусь частку або хоча б вказували, що це Марія Приймаченко. Мені здається, що це було б значно кращим виходом, ніж просто зняти із виробництва цей принт. Ось такий цікавий факт. До речі, чоловік Марії Приймаченко служив у совєтській армії і воював проти Фінляндії на боці Радянського Союзу. Здається, лейтенантом він був, це я десь читала в інтернеті. А, а тут ось конфлікт з Фінляндією так і продовжився. Ну, звичайно ж, всі ми розуміємо, що, що люди не зі своєї ініціативи йшли на війну. От. І хотіла я ще щось додати, і одразу ж я забула, що я хотіла додати. А, про війну теж, сподіваюся, ви знаєте. Якщо не знаєте, то я вам кажу, що свого часу Росія окупувала частину території, вірніше, Радянський Союз окупував частину території Фінляндії, зокрема, частину Фінської Карелії, і й досі ці території знаходяться в російській окупації. Тож, мені не раз сказали фіни, якісь знайомі, що у нас з вами один придурочний сусід. І так воно і є. Отже, друзі, я пішла в сауну, потім надухаюсь своїми духами, от, і буду чиліть, тому що сьогодні прекрасний суботній теплий вечір. І ви знаєте, хоч і така спека, а мені так подобається, бо у нас спека буває вкрай рідко, раз на кілька років. І я просто балдію, тому що ну, я хочу, щоб було тепло. Це так приємно, коли тепло. Отже, друзі, па-па, нехай нам усім буде тепло. І зовні, і на серці. Бувайте!